Вітаю! Хочу вам запропонувати класну велику трьохкімнатну квартиру в Одесі на вулиці Академіка Корольова на Таїрова. Давайте дивитися. В квартирі виповнен, виповнен, виконано ремонт вже на сімдесят відсотків.
Виконано.
Стіни зроблена малярка під покраску чи шпалери. На полу стяжка, можна класти ламінат чи плитку. Тобто всі чорнові грязні роботи вже виконано. Дивіться, який просторий зал. До речі, да, загальна площа цієї квартири шістдесят один квадратний метр, розташована на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Сан-, санвузол вже, е, зроблена обліцовка плитки. Там кімната, а ще мені подобається оця велика кімната, ця класна кімната, і тут є лоджія. Може бути кабінет, може бути, я не знаю, там, ще все, що завгодно. Тихий спальний район міста Одеси. Якщо вас зацікавила ця гарна пропозиція, будь ласка, звертайтеся. Вартість цієї квартири на сьогоднішній день сорок дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Що, що робити далі, ви знаєте. Пишіть, дзвоніть, домовляйтесь на покази. До зустрічі!